Справжнє нахабство полягає в тому, що ви не просто користуєтесь сусідським вайфаєм, а й сваритеся з техпідтримкою від його імені, коли інтернет не працює. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зустрічаються два заїки, один іншому каже: «Поспоримо, що я куплю сигарети і не заїкнусь». От і посперечалися вони. Той підходить до кіоску і подає гроші і каже: «Елем, а вам який? Червоний чи синій?» Скотина. Чоловік дружині: «Хочеш, розповім скандальну новину?» «Ну, я весь аванс пропив». Двоє сором'язливих закоханих зустрічалися близько 15 років. Одного ранку, подолавши сором'язливість, дівчина каже своєму залицяльнику: «Ти знаєш, пора б нам уже подумати і про одруження». «Я не заперечую, тільки кому ми потрібні?» У магазині чоловік звертається до продавщиці. «Здрастуйте. Мені, будь ласка, 3 ящики горілки, 50 літрів пива, 5 коробок мартіні і 30 пачок презервативів». «Ось, будь ласка». «Дякую». «Молодий чоловіче, зачекайте». «У чому справа?» «Візьміть мене з собою».